В ефірі тижневий огляд спортивних новин «Спортивна Золочівщина». Сьогодні в програмі Олімпійський тиждень у навчальних закладах району, бійцівський клуб, у новий зал з новим натхненням, спартакіада для дітей та молоді з особливими потребами, проведення районного змагання з легкоатлетичного чотириборства «Дружба» серед школярів Золочівщини, товариський баскетбольний матч між командами Б К «Золочів» та Б К «Радивилів», сторіночка футболу, чемпіонат Золочівського району з футболу у перших та других лігах, турніри з футболу серед команд дитячо-юнацької спортивної школи дві тисячі четвертого - дві тисячі п'ятого років народження та турнір з футболу, присвячений сорокаріччя заснування футбольного клубу «Сокіл Золочів». Олімпійський тиждень. Спорт – запорука здорового життя. Цьогоріч вересень у навчальних закладах розпочався із Олімпійського тижня, у рамках якого відбулося чимало цікавих спортивних змагань та заходів. Упродовж тижня вчителі фізичної культури проводили різноманітні змагання, конкурси, вікторини навчально-пізнавального характеру на олімпійську тематику. Переможці та призери змагань були нагороджені грамотами та цінними подарунками. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року на стадіоні «Дружба» у місті Золочеві відбулися районні змагання з легкоатлетичного чотириборства «Дружба» серед школярів дві тисячі другого - дві тисячі третього років народження. Програма змагань складалася з наступних конкурсів: біг шістсот метрів, біг шістдесят, тисяча метрів, стрибок у довжину та метання м'яча. Переможці та призери змагань були нагороджені грамотами відділу освіти Золочівської ер де а.
Другий, верніше, етап змагань. Перший етап змагань у вас повинен був пройти в школі, яка формувалася збірна школи. Це є другий етап, третій етап наших змагань буде на слідуючий тиждень на цьому стадіоні, це будуть обласні змагання.
першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року у місті Золочів у приміщенні Золочівської ЗОШ номер один відбувся товариський матч між командами Б К "Золочів" та Б К "Радивилів". Рахунок зустрічі сімдесят п'ять п'ятдесят три на користь золочівської команди. Наші баскетболісти дякують гостям за гру. У Червоненському вищому професійному училищі відбулося спортивне свято «День знайомств». Програма змагань складалася з наступних етапів: комбінована естафета, армреслінг, перетягування канату та штовхання автомобіля. Після завершення конкурсів організатори свята відмітили найактивніших учасників грамотами. Підготував це свято викладач фізичної культури Гулай Віталій. двадцять шостого вересня Золочівським районним центром соціальної реабілітації дітей-інвалідів була проведена спартакіада для дітей та молоді з особливими потребами. У спартакіаді взяли участь тридцять дітей з особливими потребами, які об'єдналися у шість команд: Золочів, Глиняни, Білий Камінь, Підгороднє, Єлиховичі та Шпиколоса. Після церемонії урочистого відкриття спартакіади відбулися змагання з легкої атлетики: біг, стрибки у довжину, дартс, боча, бомбаскет. За підсумками змагань переможці та призери були нагороджені грамотами, цінними подарунками та солодощами. Футбольна команда Золочівської дитячо-юнацької спортивної школи взяла участь у трьох турнірах з футболу. Турнір, присвячений створенню Міжнародному олімпійському комітету, турнір пам'яті Лисунця у місті Броди та турнір пам'яті Чикеля у місті Золочеві. Про результати виступів наших юних футболістів дивіться у наступному сюжеті.
Ну, на протязі цього літа, яке пройшло, ми, діти наші зіграли, команда дві тисячі четвертого року зіграли три турніри, турніри таких офіційних, турніри з футболу. Це був турнір в Бродах, присвячені пам'яті Ігоря футболіста, який помер, Ігорю Лисенцю в Бродах. Турнір в Золочеві в червні місяці був, е, присвячений Олімпійському дню. І тепер двадцять третього — двадцять четвертого вересня був турнір, присвячений пам'яті Ігора Чікеля, нашого тренера з футболу, гравця золочівської команди. Ну, ми виступили так посередньо, я скажу, бо хотілося б кращого від футболістів. Я знаю можливості наших хлопців, які, як вони грають, як вони, що вони можуть зробити. Ну, в, в, пам'яті Олімпійського, ой, не пам'яті Олімпійського комітету, а присвячений Дню Олімпійського руху. Хлопчики зайняли перше місце, обігравши команди з Борова з рахунком чотири один, і потім у фіналі виграли в команди Бродів п'ять нуль. Кращим тоді на турнірі був Олесь Ковальський. А в Бродах на турнірі ми зайняли друге місце, посіли друге місце, там вже було більше команд, там було шістнадцять, не шістнадцять, дванадцять команд, в двох вікових групи, ми свої вікові групи зайняли друге місце. Правда, там поступилися ми Бродах, Бродам у фінальному матчі. То, то не фінальний матч, то була кругова система, але е, там прийшлося останню гру грати з Бродами і поступилися два один, і ми так зайняли друге місце. А так йшли теж без поразок і вигравали практично всі матчі шість нуль вигравали, там один п'ять один, по-моєму, виграли м'яч, матч в Радивилова, а всі матчі вигравали шість нуль, тільки зламалися на Бродах. Ну а про турнір, який був недавно був на днях, присвячений пам'яті Чікеля Ігоря Романовича, то я хочу сказати, що ми зайняли тут четверте місце, але то був тут, тут такий турнір. На прохання всі приїжджали, чотири області приїжджали на ті змагання. Трошки привезли, я скажу чесно, переростків. Ми навіть документів не провіряли, бо то турнір пам'яті нашого видатного футболіста, ніхто документів не провіряв, дуже старших попривозили, і ми, ну, невдало виступити, невдало виступили, хоча я скажу, що хлопці віддавалися повністю грі. Ну і що хочу сказати, що в групі є багато перспективних футболістів, які би могли продовжувати футбольну свою роботу в дальшому. Що я хочу сказати ще такого. На, на тренування діти приходять, тренуються. Шкода, що у нас трошки матеріальна база, як, як всюди у нас в Україні, трошки кульгає. М'яч, м'ячків немає, форму я, наприклад, своїм дітям діставав сам. Спонсори мої колишні вихованці, футболісти дали гроші на форму і курточки я дітям пошив, то, то все, все давали спонсори.
У Золочеві на стадіоні «Дружба» відбувся турнір з футболу, присвячений до сорокаріччя заснування футбольного клубу «Сокіл Золочів». У турнірі взяли участь шість команд, які згідно жеребкування були поділені на дві групи. Група А – «Фалконс» – дорослі, «Сокіл» – юнаки, ветерани «Сокіл».
Група Б Фалконс молодші, Сокіл дорослі, БК Золочів. За підсумками групового етапу у матчі за третє місце зустрічалися ветерани Сокіл та БК Золочів. Перемогу святкували баскетболісти із рахунком один два. У фінальному матчі зустрілися команди, які представляють наш район на обласних змаганнях. Футбольний клуб «Сокіл дорослі» та «Сокіл юнаки». Сильнішими виявилися більш досвідчені. Рахунок матчу три один на користь дорослого складу. У неділю, другого жовтня, відбулися матчі чемпіонату Золочівського району з футболу у першій та другій лізі. До вашої уваги результати матчів. Золочівські боксери розпочали тренування у новому залі. Хлопці доклали чимало зусиль, аби була можливість занять у новому утепленому залі. Замінили вікна, провели опалення, відремонтували стіни та підлогу, зробили душову та санвузол. Невдовзі відбудеться встановлення рингу. Золочівські боксери вдячні Золочівській районній раді та меценатам за матеріальну допомогу. І пам'ятайте, неможливо перемогти того, хто не здається. До нових зустрічей, друзі, на інформаційному порталі золочів крапка нет.